На базі Центру дитячої творчості «Дивоцвіт» Жовтневого району відбулося свято нагородження переможців міської виставки конкурсу «Країна фантазія». Щороку для участі в цьому заході юні митці Криворіжжя проводять справжні дослідження та творчий пошук, результатом чого стають авторські роботи, виготовлені в різноманітних техніках образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтв. Серед найпопулярніших технік у цьому році є традиційні українські народні, такі як бісероплетіння, вишивка, петриківський розпис, витинанка, вироби з глини, в'язання природного матеріалу. Сучасні техніки образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва – розпис, квілінг, паперопластика, колаж, аплікація, тканепластика, мукосіль, оригамі, батік, комп'ютерна графіка, вишивка стрічками тощо. Також набувають розвитку альтернативні, нетрадиційні техніки, їх змішані види – валяння з шерсті, об'ємна витинанка, в'язання на дузі, декупаж, печворк та багато інших.
У цьому році я вже вчетверте приймаю участь у цій виставці. Виставка має тему «Космос. Космічна Одіссея». Я обрала тему «Космічне панно» для своєї роботи, і свою роботу я присвячую видатному фізику нашої планети Стівену Хокінгу, якому цього року виповняється сімдесят років. Для мене він взірець мужності, взірець стійкості. Для мене це людина, якою я хочу, образ якої я хочу наслідувати.
Цього року я представила свої дві роботи, виконаних у різних техніках – це графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Ідея першої роботи з'явилась не одразу. Ініціативу взяла у руки моя, моя, мій викладач Світлана Арнольдівна Седнєва. Вона згадала пісню з кінофільму «Мечте навстречу» і на яблуні, і на Марсі будуть яблуні цвісти. Так і з'явився сюжет. Мрію освоїти Марс я втілила у своїй роботі. Робота виконана акварельними фарбами та кольоровими олівцями у ярких, у ярких світлих тонах, які відображають квітучість планети Марс. Друга робота – це лялька інопланетян, виконана у техніці гобелен. Тіло мого невідомого жителя представлене сюжетом його подорожі у міжпланетному просторі.
З кожним роком виставка набуває все більшої популярності серед молоді міста, про що говорить кількість робіт, адже в порівнянні з виставкою дві тисячі другого року, на якій було представлено триста шістдесят п'ять робіт від майже трьохсот авторів, у виставці конкурсі «Країна фантазія дві тисячі дванадцять» брали участь п'ятсот шість робіт, які представили чотириста вісімдесят вісім авторів з сорока трьох загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Роботи яскраві, індивідуальні. Хочеться відмітити те, що виховання, естетичне виховання нашого підростаючого покоління – це одна з наших найпріоритетніших задач на сьогодні.
Коли дитина відчуває прекрасне, то вона духовно зростає. Бачимо дуже багато пейзажних робіт. Ми бачимо дуже багато робіт, які відображують рідну природу, природу нашого краю. Ми бачимо тут і роботи з елементами петриківської, петриківського розпису. Тому, мабуть, це вказує на те, що діти у нас дійсно естетично виховані, і зберігати мережу позашкільних закладів – це основна наша мета на сьогодні, щоб діти були зайняті прекрасним.
В рамках заходу пройшли майстер-класи для дітей та педагогів, вчилися техніці обв'язки шпагатом виробу, виготовляли фоторамки та брелки з бісеру. Засобами паперової пластики створювали стальну листівку для юного астронавта, а також космічні зірки з природного матеріалу. Виставка «Країна фантазія» – це не лише свято краси та мистецтва, визначення найкращих творчих досягнень, а й оцінка кропіткої спільної праці керівників та їх вихованців. За підсумками заходу, компетентне журі обрало двісті одинадцять переможців. Серед них перше місце посіли шістдесят учасників, друге – сімдесят чотири та третє – сімдесят сім юних авторів.